В Житомирі хочуть перейменувати 16 провулків і 4 вулиці. Такий проєкт рішення оприлюднили на сайті міської ради. За словами члена комісії з топоніміки Геннадія Махоріна, більшість житомирян, які взяли участь в обговоренні щодо змін назв, підтримали перейменування. 8% були проти. Лілія живе в провулку Мічурінському, який перейменують на провулок родини Семеренків.
Ну, як більшість людей вважає перейменувати, то нехай перейменується. Я нічого не маю проти абсолютно.
Ну, я думаю, що чудово відмовитись від всіх залишків Росії.
Мічурін – людина, яка, скажімо, була винна в організації переслідувань от молодшого Симиренка. Батько і син відомі вчені, вони мають більше право бути увічнені на карті міста.
Ірина живе на провулку Тургенєва. Жінка розповідає, що вся сім'я брала участь в електронному обговоренні і хочуть перейменувати провулок Тургенєва на провулок Володимира Івасюка.
Письменник він непоганий, звісно, твори його діти повинні знати, але все-таки Україна є Україна. Перейменовувати потрібно.
Геннадій Махорін каже, що провулок Безіменний перейменують на провулок Софії Левицької.
Відома художниця, яка тут в Житомирі навчалася, її рідний брат був в уряді Української Народної Республіки. Вона у Франції пропагувала Україну, написала картину, де українець десь долає і білогвардійця, і царського воїна, і московського більшовика.
Олександр, житель провулку Безіменного, каже, що перейменування не на часі.
Зараз не потрібно. Зараз потрібно гроші на війну.
Міський голова Сергій Сухомлин каже, цим рішенням завершать процес перейменування 20 вулиць та провулків.
Кожен депутат навіть на сесії може підняти руку і внести свою пропозицію, і від того, буде підтримана вона в залі чи ні, залежить проект рішення.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.